Привіт! Пропоную почитати і погортати разом цю книжку від Пола Брауна, малюнки до якої намалював Марк О'Генлон. Без цих малюнків вона б не була така цікава. І книжка називається «Хлопчик, що вимкнув сонце». Маленький Марсель не просто любив морозиво, він його обожнював до нестями. Власне, він настільки його любив, що тримав приховані запаси в кожному куточку будинку. Понад усе Марсель полюбляв ласувати великою смачною кулькою морозива, вмостившись на лавці біля пляжу. Проте виникала одна проблема, дуже велика проблема – сонце. Його пекучі промені завжди перетворювали прохолодний смаколик на рідку кашувату бовтанку задовго до того, як Марсель встигав його з'їсти. Марсель перепробував усе, аби морозиво не встигло розтанути. Він намагався з'їсти його якомога швидше, та від того на всібіч розліталися великі липкі плями. Марсель їв морозиво в страшенному холоді, але від цього тільки замерзла голова. Марсель навіть спробував ласувати морозивом серед темної ночі, проте було надто страшно. А потім, як грім серед ясного неба, у нього промайнула неймовірна думка. Сонце було схоже на здоровезну сліпучу лампочку, що висіла в небі. «Придумав!» – вигукнув Марсель. «Я просто вимкну сонце». Проте, щоб дістатися сонця, треба подолати мільйони кілометрів. Якщо Марсель збирається мандрувати так далеко, доведеться побудувати надшвидку космічну ракету на сонячній енергії. Отже, після кількох тижнів будівництва, свердління, гуркоту та брязкоту, він із гордістю додав завершальний штрих до свого дивовижного космічного корабля. Тієї ночі Марсель був настільки збудженим, що не зміг навіть на секунду заплющити очі. Наступного ранку він зіскочив з ліжка і побіг униз, аби підготуватися до польоту. Була ідеальна погода для запуску ракет. «Усі системи готові до запуску», – оголосив Марсель, коли бортовий комп'ютер почав зворотній відлік. П'ять, чотири, три, два, один. Пуск! Потужна ракета піднімалася все вище і вище крізь хмари, прямісінько в космос.
Там, на горі, серед зірок, хлопець спостерігав, як планета Земля зникає вдалині. Марсель подумав, що вона має неймовірний вигляд, наче величезна солодка кулька морозива зі смаком жувальної гумки чи фісташки. Коли він нарешті долетів до сонця, Земля нагадувала крихітну цяточку посеред космосу. Марсель побачив вимикач і швидко взявся до справи. Підлітаючи все ближче і ближче, він відчув, як його огортає палюча спека. Йому захотілося мати з собою хоч трішки смачненького морозива, аби охолонути. А потім він тиснув і тиснув і тиснув щосили, аж поки одним неймовірним зусиллям і не без допомоги песика клац! Вимкнув сонце. Марсель вирушив додому, але сонячне світло почало швидко гаснути, і ракеті, що працює на сонячній енергії, забракло пального. Майже не керована, вона стрімко полетіла вниз. На щастя, Марселю вдалося здійснити аварійну посадку в себе в саду. Тієї ночі, виснажений довгою подорожжю, Марсель бачив у снах, як він ласує улюбленими смаколиками біля пляжу. І вони більше не тануть. Проте наступного ранку Марсель зрозумів, що насправді все не так добре, і досі стояла непроглядна темрява. Було страшно і надто холодно, аби смакувати морозивом. А найгірше було те, що по всьому світі почали відбуватися страхітливі події. Газета «Вісник», «Квіти та ліси помирають». Газета «Щоденні новини», «Ексклюзив», тварини засіли у схованках. Вечірня газета, велике замерзання океанів. Марсель зрозумів, що зробив найбільшу помилку всіх часів. Він мусить негайно знову вімкнути сонце. Проте без сонця ракета на сонячній енергії не працюватиме. Марселю потрібно було знайти рішення. І дуже швидко. Була одна річ, що завжди допомагала Марселю думати ясніше – морозиво зі смаком полуничного чизкейку. І от коли він саме уплітав за обидві щоки величезну кульку морозива, йому раптом сяйнула думка. Він збудує гігантську катапульту, аби запустити велетенську кулю з морозива прямісінько у вмикач сонця. Приблизно ось таку кулю.
Марсель працював до пізньої ночі, майструючи кульку завбільшки з будинок. Щоб вона була такою величезною, довелося використати всі запаси морозива. Марсель чудово знав, що в нього є лише одна спроба поцілити в сонце. Нарешті все було готово. Звідусіль приїхали юрби людей, відчайдушно сподіваючись, що Марсель, Марселю вдасться знову вімкнути сонце. «Розпочати відлік!» – закричав він. П'ять, чотири, три, два, один, запускай! Тидиш! Знову допоміг песик. Усі зачаровано спостерігали, як гігантська куля з ласощів неслася до сонця. О, ні, зойкнув Марсель. Морозиво почало танути, наближаючись до згасаючого жару сонця. Що ближче підлітала куля, то все більше і більше танула, аж поки від неї не лишилась маленька кулька фруктового морозива. Усі затамували подих, спостерігаючи, як твердий шматок морозива поцілив прямісінько у вмикач сонця. Проте нічого не змінилося. Невже план Марселя провалився? Розлючений натовп, розлючений і розчарований натовп почав розходитись. Аж раптом небо спалахнуло таким яскравим сяйвом, якого ще ніколи і ніхто не бачив. Ура! Усі раділи і, пританцьовуючи, бігли вулицями. А наступного дня життя на планеті почало повертатися до звичного плину. Щоденні новини, світовий океан розтає, вечірня газета, тварини вилазять зі схованок, вісник, квіти та ліси оживають. І хоча морозиво тануло і нагадувало кашувату бовтанку, Марсель був неймовірно щасливий, ласуючи смаколиком на своїй улюбленій лавці. І його песик також. Ось така книжка про морозиво.